Такий у нас добрий раночок.
Раночок. Я ховаюсь.
Ой. Чернуха від нас пішов, десь він гавкав-гавкав. Ми сьогодні подовше спали, до десятої, там в шість прокидались, до десятої спали, бо це, мабуть, найрівніше, найкрутіше місце в сенсі зручності, яке було, тож виспались добряче. Сходив я по водичку, поповнив якісь запаси. Це вона відстоюється так, бо трохи піску наганяє джерело. І там вже злив якусь без піску в чайник, новеньку набрав, ще теж трохи позливаю потім. Ну і якісь ранкові процедури. Година, зібрали ми все. Полишаємо це крутезне місце, мабуть, найкраще місце, в якому ми проводили час, ночівлю, днівлю, сніданки.
Я тобі майже не допомогла.
Крокуємо через лігвисько корівок. Вони дзвенять тут, всі музику створюють. Ну, нам так треба пройти. Катюша трохи боїться, бо вона в червоному. Думає, що всі корови на неї будуть нападати. Вони воно такі марковані, щось собі тут займаються чимось, поки Катюша їх боїться. Такий тут стан такий. І якась з цих, як колиба, в якій можна переночувати взимку там. Нам отак от прямо тримати курс. Вирішили не по дорозі йти, а трохи через пасовисько зрізати шлях. Такі цікаві у неї плямки. Тут е, тіньочок був, і ми Катюшу переобладнали в монашечка стиль, але в татуйовану монашечку, ще й бандану таку.
Там далі буде простір відкритий, то щоб вона більше не попалила собі шию, обличчя, то так її підзахистили. <laughs> Я, до речі, теж бафом захищений, бо теж собі шию попідпалював. Але обличчя якось у мене трохи легше. Я легше себе почуваю, ніж Катюша. Отак виглядає волоцюга, теж з опаленим носом. І отак у мене бафом тут. Баф я там під бандану затягнув. І з цієї сторони так само. І захищаюсь так. Трохи деревом пахне. <laughs> Ці, вони ще щось таке вклали, мені здається, це сосна чи щось. Як вилізти ще звідси тепер? О, це класно, що проклали. Так би тут прям вся дорога була в воді. Опа. Таке місце під намет, але все укрите сонцем і нам не дуже хочеться сонця, то ми будемо тут під цим величезним красивим деревом. Це сьогодні на обід у нас така кутя зі спе... спельти, як вона називається?
Угу.
Спельта. Ну і різні родзинки, горішки тут. Але ми трошки підсолили. Не дуже солодка, але кутя. Я думаю, буде прикольно. Робили собі кавуху підхід. Ну, цикорій з вершками кокосовими. А тут така зарядка у когось. <laughs> І все, зараз будемо крокувати. Сонечко вже так не сліпить, не пече. Я думаю, буде дуже комфортний хід. І нам залишилось кілометрів п'ять до Квасів.
За всі хороші дні.
Я улетів швидше Каті на це кемпінгове містечко. Е, якось він там кемпінг в Квасах, Васкул. Е, кайфово, сто гривень з людини, душ, все цивільно, все адекватно, те, що нам треба, переночувати, не морочитись. І я летів туди маршрутом, який показує мапа, але є більш короткий маршрут тут. Мені вже господарі показали, то йду зовсім порожній. Заберу Катю зараз. І цей рюкзак її заберу. І цим маршрутом ми з нею і дійдемо туди, він наче набагато швидше. Ото наш кемпінг, і там кемпінговий якийсь машинка якась, люди є. Ну і там зараз ми будемо ставати. А тут хтось от кемпується, я вже казав, і отаке місце все під намети. Тут є і окремі ці декілька альтанок, які ще от є душові, але нам показали там, там господар, господарське. Е, та то пізніше, мабуть, покажу. Той п'ятачок там велика. От будемо ставити на соломі, на свіжо збитій траві, точніше, це майбутня солома. Е, на грибу зараз прям, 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 прям <laughs> і зробимо м'якесеньке собі лігвисько. А тут, коротше, такі величезні цвіркуни співають нам. І це я найм'якший, мабуть, намет робив, який я буду колись спати. Купа соломи. І от він, співочий тут парень цей.
А де він?
Підрізав я, що магазин тут працює до восьмої, наче, а вже туди-сюди і час, попитав, де цей магазин, та боявся, що не встигну, то у господарів на цьому кемпінгу взяв он ровера. То зараз на ровері лечу і в магазин я встигаю, наче. В цілому задоволений цим трекінгом, задоволений маршрутом. Місцями було важко, але цікаво, круто, якісь недосліджені місця. І загалом дуже позитивна думка. Раджу всім рухатись, раджу всім знаходити місце, час і що ще якісь матеріальні блага для того, щоб прорухатися, зробити, десь дослідити, щось нове для себе побачити. Ем, дарую вам енергію на звершень. Вперед, вперед.